Скорпіони, вітаю на моєму каналі. Це таро-прогноз для вас на неділю з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять шостого року. Подивимося основні енергії, поради від карт і як будуть розвиватися події в різних сферах вашого життя. Поради від карт і основні енергії. Королева жезлів, п'ятірка кубків і маг. А карти говоритимуть, як може якісь, е, буде така насичена неділя, ви будете займатися справами, може щось пробувати, якісь нові проекти, якісь нові справи, якісь нові діла, може якісь документами робити, щось творити, щось придумувати, твор-, якісь творчі моменти, може. Моменти, звичайно, розчарування, коли вам здаватиметься, що у вас там все валиться з рук, але ви все ж таки, бо ви загорілися якоюсь ідеєю і хочете її зробити, але у вас все звалиться з рук. Але все ж таки ви берете себе в руки, скорпіони, так, і щось робите. Маг про те, що у вас є свої сили, у вас є, скажімо так, ресурс на це, якісь можливості, якісь сили, якась, якісь вмієте ви це робити, і у вас обов'язково все повинно вийти. І подивимося в різних сферах вашого життя. Подивимося особисте життя для тих, хто самотній. Для вас королева мечів і лицар жезлів. Це може бути мечі, це близнюки, Терези, водолій, це може бути зустріч з такою людиною для вас, скорпіони, може ви десь познайомитися, може ви, скажімо так, підете на побачення з цією людиною. Для когось це такий може бути варіант, тому що якби ви, якщо по цих картах, ви налаштовані якби дуже серйозно. Може у вас якісь моменти розчарування, може ви десь собі так переживаєте, в глибині душі ви то дієте, але ви сумніваєтеся, те, що ви робите, наприклад, так? І ви тоді розчарування, але ви все-таки дієте, і це може бути побачення з цією людиною. І подивимося для тих, хто в трикутниках знаходиться. Колесо фортуни і лицар мечів. Знову ж таки, якісь приємні моменти, якісь моменти щастя. Мечі – це в нас близнюки, Терези, водолій. Це може бути зустріч, ваш, це може ваш партнер бути, може ви з ним, скажімо так, проводите час. Це така успіх якась, може вам, скажімо так, повезло з цим партнером, бо він там супер, і вас там все влаштовує в цьому трикутнику, ви там щасливі, задоволені, і у вас приємні моменти. Тобто ви, скажімо так, може напрацювали над цим, може ви творець свого таким щастя, якось там познайомились з цією людиною, ви задоволені, щасливі. Тобто чудові карти, тобто ви залишаєтесь в своїх трикутниках і на цій неділі продовжуєте не залишатися. І подивимося для тих, хто у стабільних відносинах.
Для вас десятка мечів і колісниця. Карти говорять про те, що, скажімо так, трохи неприємні моменти, неприємності, які вас, скажімо так, вбивають, які вас задовбали, які вам не подобаються, які... І ви вже рухаєтеся вперед. Тобто у вас є плани якісь, ви, може, ви вирішили бути самим, наприклад, творити своє майбутнє самому, скажімо так, не покладатися на свого партнера, змінити в своєму особистому житті, тобто не найкращі часи. Не найкращі часи в особистому житті, якби вашим чоловіком, вашим, скажімо, партнером, тому що ви, ну, роздумуєте про те, що може вийти з цих відносин. І подивимося роботу, кар'єру і бізнес. Для тих, хто не працює, по якимсь причинам працювати не може. Для вас десятка кубків і четвірка жезлів. А ситуація, звичайно, що ну, по цих картах ви не, не будете працювати, тому що це якесь святкування, родинне якесь. Може питання, коли вас родина підтримує, ви там на пенсії, у вас діти вам платять, якісь там дають гроші. Тобто у вас є, вам є на що жити, святкувати, наприклад, проводження часу з родиною, проводити час, радуватися. Може, ви в декреті і чоловік вас забезпечує. І ви чудово, ви розумієте, насолоджуєтесь цим моментом, тому що ви з родиною, з сім'єю, і у вас все чудово. Тобто ці карти не говорять про те, що ви там десь підете, щось поробите, підзаробите. Це більше про те, що ви сидітимете вдома і насолоджуватиметеся родинним, скажімо там, спокоєм. І подивимося для тих, хто шукає роботу. Туз кубків і зірка. Чудові перспективи знаходження роботи, щось нове, якісь нові якісь можливості, якісь нові емоції. І якби і є перспективи для того, що ви знайдете. Може, вам якісь моменти будуть розчарування, звичайно, якісь, може, неприємні моменти, але все ж таки вас оцінять. Може бути перспектива, що ви, наприклад, у вас там резюме супер сподобається, і вам там так загоряться працівники вами, що ваш керівник, що обов'язково вас візьмуть на роботу. Тобто є перспектива на цій неділі, що ви знайдете роботу. І подивимося для тих, хто працює в наймі. Дев'ятка кубків і король мечів. Ситуація, скажімо так, якісь може, е, якісь стабільності. Тобто у вас є якби робота, ви працюєте на ній, так? Може якісь там е, якісь моменти з начальником є приємніші, неприємніші, але ви працюєте, ви стабільно і якби у вас не, без змін. На даний момент немає якихось там великих таких кардинальних змін, чи в плюс, чи в мінус. У вас непогано. Ви чудово, ви себе емоційно відчуваєте більш-менш щасливою людиною. Може, ця людина, вас, скажімо так, вас, ваш начальник, якийсь ваш керівник, якась, може, людина в колективі, вона вас, скажімо так, підтримує, допомагає вам, може, ви з нею там співпрацюєте разом, і за цього у вас там чудове таке, скажімо так, проводження часу на роботі. І подивимося для тих, хто має власний бізнес.
Для вас дурень і вісімка жезлів. Започаткування чогось нового, якихось нових дій, якихось нових проєктів, якийсь швиденько прийде, вам може якийсь новий клієнт прийде, якийсь новий проєкт прийде, якісь нові партнери прийдуть, якісь нові, не знаю, поставщики, може, якісь прийдуть нові, тобто якісь нові моменти ви і творите, ви щось запроєктували, тобто може ситуація, коли ви загорілися чимось, у вас є новий проєкт, і ви дієте, тому що маг – це я, я творю, я сам творю, ви щось, так скажімо так, натворили, щось там напроєктували, щось, і у вас все чудово виходить. І подивимося тепер на фінанси для вас, скорпіони. Вісімка пентаклів і десятка жезлів. Чудові карти, якби можна сказати, що вісімка пентаклів чудова на фінанси, тому що це ви працюєте, ви отримуєте фінанси. Може, якби це більше говорити про те, що ви напрацьовуєте ці фінанси. Тобто ви зараз працюєте, а, наприклад, за місяць отримаєте якусь там премію, чи там, може, зарплата, може більше так більше, що ви зарплату отримаєте. Але, знову ж таки, по десятки жезлів вам дуже тяжко це все нести, тяжко вам дається це все. Ви працюєте, заробляєте, але дуже тяжко. Дуже тяжко, звичайно, гроші будуть, але вони достануться вам непросто. І подивимося поради від карт. Лицар мечів. Карта говорить про те, що рухайтеся вперед. Це може якась інформація прийти, якась відомість, якісь, якась може смс, телефонний дзвінок, якась інформація, що ви якусь ви отримаєте. Також карта може говорити про те, що дійте, бути рішучим, рухайтеся вперед. Бути, може, такими, більш таким жорсткішими, більш такими мечі це такі, це більш такі рішучіші, холоднокровніші, які, незважаючи на те, що там, наприклад, птиці так, рухаються вперед, летять вперед, нічого не бояться. Починайте бути такими. Тобто лицарі – це початок. Початок, тобто може бути вам хоча б на, на початковому етапі бути такою людиною, що більш холоднокровнішою, менш емоційною, більш холоднокровнішою, і вам буде краще вдаватися ваші плани, ваші якісь започаткування, ваші цілі, і у вас може буде все набагато краще в житті, ніж як ви будете, скорпіони, наприклад, так будете емоційно реагувати на різні, скажімо так, негаразди, проблеми в вашому житті. Такі карти, скорпіони, для вас були на цю неділю. Пишіть в коментарях, як вам відігралося, підписуйтеся і побачимось в наступних відео.